Друзі, на сьогоднішній день питання мобілізації бентежить і хвилюють ну майже усіх нас. І, звичайно, багато хто з вас задумався про те, а якою мала би бути мобілізація, і як цей процес можна було би вдосконалити, аби покращився і її результат. І ми вирішили з цим питанням звернутися до людей, обговорити його з народом. І ми це зробили. Наша журналістка Ольга Клибанська уже все дізналася і готова розповісти всі подробиці в рубриці «Що скажете?». Дивимось.
Доброго ранку! Це рубрика «Що скажете?». Тож просто зараз обговоримо мобілізацію, розваги під час війни та російську мову. Поїхали!
Не може бути комфортної мобілізації апріорі.
Це круто, що ми можемо і послати по-українськи, і послати по-русски.
Копієчку свою від зарплати обов'язково відправляти.
Мобілізація. Якою вона має бути?
Я є патріотом України, я хочу захищати свою власну державу, але коли ти розумієш, що життя в тебе одне, і ти можеш не повернутися, і просто хочеться побачити своїх дітей, онуків.
Не може бути комфортної мобілізації апріорі. Це має бути від держави якийсь поштовх, що вона підтримує своїх героїв, а не кидає їх потім самим вирішувати питання.
Військовослужбовця мобілізовують, йому В Л К пише, що повністю придатний, потім він отримає травму, поранення, каліцтво. Більшу половину хвороб, які він заробив на фронті, які він заробив в армії, йому їх не, не вписують. Йому вписують, що не пов'язано з військовою службою. Йому кажуть, та це в тебе було. Після отримання поранення, травми я півроку бігав, бумажки збирав.
Як же можна було б вдосконалити систему мобілізації?
Це все має бути не примусово.
Найсильніша армія тих людей, які мотивовані захищати свою країну.
Повне забезпечення якісне, оплата якісна їхньої роботи, яку вони виконують, чіткі завдання, щоб вони бачили свою ціль конкретно і мали чим цю ціль здобувати.
Одна із найкращих мотивацій – це фінанси все-таки.
У нас в країні більше потрібно налагодити структуру В Л К і процес задіяння найголовнішого ресурсу – це людей військових. Тоді буде ефективність набагато більше. Тому що тих людей, які можуть виконувати там завдання там, в ай ті, в комп'ютерах, ті люди, які можуть бути водіями, хорошими механіками, вони сидять в окопах. Ну, де людина недоцільна.
Щоб люди не сумнівалися, що це не просто так, і що за них турбуються, що про них буде думати держава першочергово, бо вони ж державу захищають.
Жити життя під час війни нормально? Святкувати, відпочивати на курортах, ходити на концерти й у ресторани. Що скажете?
Так, але потрібно при цьому донатити, не забувати про наших військових, але забувати повністю про все і жити тільки війною – це теж неправильно.
Якщо думати постійно про війну, то Ну так криша поїде.
Я вважаю, що це нормально, тому що життя не завершується, не, невідомо, скільки буде війна. В деяких життя тільки починається, і якщо війна буде, от вже йде два роки.
Ну, якщо робити це по-розумному якось.
Якщо допомагаєш, то тоді так.
Не забувати допомагати Збройним силам України, підтримувати як тільки можеш. Копієчку свою від зарплати обов'язково відправляти.
Воєнні, вони для цього і відстоюють Україну, щоб ми зараз жили.
Просто люди зараз дуже, на мою думку, власно, розслабились і занадто багато собі дозволяють в плані тусовок.
Ну, може, якісь такі родинні свята, це да, а там, може, феєрверки влаштовувати, це ну якось недоречно.
Треба розуміти, мати міру, розуміти, що, що можна робити, що не можна, не витрачати якісь дуже шалені гроші, краще з цих грошей задонатити на Збройні Сили України.
Російська мова ворога. Чи можна в Україні розмовляти російською?
Я не спілкуюсь два роки, і я себе дуже круто почуваю. І я зрозумів, що я взагалі не можу нею розмовляти. Ну, фізично не можу. І мені від цього кайфово. Я люблю дуже суржик і українську.
Суржик, да.
А я з Востока України, але я також перейшла на ту рідну мову українську. Щоб ворог знав, що я з України, Луганськ – це також Україна, це не Росія, це мій край, це Україна.
Зараз дуже багато говорять, що ну, військові на фронті багато хто розмовляє російською. У них там зараз інша ціль. З часом вони точно перейдуть на державну.
В публічних місцях, десь в магазинах і на роботі ти маєш спілкуватися виключно українською. Вдома ти можеш спілкуватися, якою тобі хочеться мовою.
У нас є дуже багато людей, переселенців з Миколаївської, Херсонської, Харківських областей, яким важко перейти на українську мову. Я до них ставлюся з розумінням, але я вважаю, що через рік-два, я думаю, що кількість російської мови і людей, які розмовляють російською мовою, має зменшитись.
Це вибір кожного, і мова не належить самій державі. Вона може належати всім. І якщо комусь ну, складно розмовляти на українській і їм ну, не виходить, вони можуть розмовляти на російській, на англійській.
Вважаю, що ні, це принципова мова ворога.
Це круто, що ми можемо і послати по-українськи, і послати по-русски.
Якщо в когось в сім'ї є чи чоловік, чи брат, чи тато, який на війні, майже, я думаю, кожен скаже, що російська не повинна бути в Україні. Ми маємо з цим боротися, і українізація має проходити, я думаю, повним ходом.
Я вважаю, що це все буде відбуватися поступово. Українська мова все ж таки пошириться більше. Це має бути в людей від душі йти.
Воно абсолютно саме прийшло, не потрібно було це заставляти, мені ніхто не казав перестань розмовляти. Просто в моменті. І це така легкість, коли мені просто не хочеться, і все.
Розібралися. Залишайтеся з нами, далі багато цікавого. До зустрічі!